Всім вітанечка, друзі! Ділимося нашими секретиками. Ми зранку п'ємо лужну водичку з коралом. Просто один пакетик кидаємо на стаканчик теплої водички, бажана температура тіла. Ось, а після цього обов'язковий ритуал смачний і доступний колагенчик, морський пептидний. Так, і на грудному вигодуванні також можна. Всім смачного! Так! І як всі супермамочки хочуть максимально швидко привести себе в форму до літнього сезону, і я підключила ліфтинг-масажі, ер еф-масажі і буду ділитися з вами результатами. Ура!
В доповнення до пиття лужної води та колагену ми використовуємо ер еф ліфтинг для розгладження шкіри, для пом'якшення, для гладкості та шовковистості.